Шановні, слава Ісусу Христу! Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто повірить у нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто повірить у нього, той не буде засуджений. Хто ж не повірить, вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Божого Сина. Шановні, будь ласка, пропонуємо Євангеліє. Хто бажає Євангеліє, Євангеліє в подаруночок. Будь ласка, Євангеліє – це Ісус Христос, який прийшов і помер за кожного з нас. Будь ласка, хто бажає Євангеліє? Євангеліє в подаруночок, будь ласка. Шановні. Я зрозумів, будь ласка. Євангеліє. Хто бажає Євангеліє? Євангеліє.